Усім привіт! З вами Ілона. І сьогодні я вам покажу свій новий процес, який я взяла на невеличкий відпочинок. Ми приїхали в одне прекрасне місто перезавантажитись. Також у нас є привод для цього, сімейне сьогодні свято. І дивіться, яка краса і яке сонечко сідає. Дуже гарно. Ми тут залишаємося на ніч. І я брала, звісно ж, з собою вишивку. Зараз покажу вам красу, яку я вишиваю. Ось такий гарний, дуже милий дизайн від Rosewood Manor. Він невеличкий, дизайн Карен Клуба, і присвячений він був святу Валентина. Вона якось випустила серію різних сердечок, і ось таке серденько я вишиваю. Схемку мені <laughs> подарувала подруга, а ось тканинку я обрала також з подарунка, який мені передала Оленка. Едлен cross stitch. Я дуже чекаю, Оленочка, на твої відео. Великий тобі привіт. Бачиш, яка гарна льняна тканина. До речі, зараз покажу, що це таке. Я обрала тканинка 32-го каунту. Хоча сам дизайн вишивається на 28-му, але, знаєте, так як це буде прикладна така гарненька річ, я вирішила, що і 32-й каунт, до речі, дуже гарно підійде. Вишивається ниточками все DMC у два складення. Ось вам покажу свої перші хрестики. Я отримую велике задоволення від кольорів і як вони гарно виглядають на цьому тоні тканини. Це просто неймовірно. Подивіться, як гарно на фоні сонечко. Ось так. Тут відпочиваємо від усього, що зараз відбувається. І вишивка є моє таким, знаєте, теж натхненням і дуже гарним відпочинком і відрадою для душі. Звичайно, я вам покажу, що в мене вийде, що я тут навишивала. Все ви побачите. Оце чуєте зараз такі звуки. Ви бачите, що водойма тут зараз чиста, немає людей, нікого немає, але все ж таки там десь скаче риба. І тут, доволі багато. Я бачила, що люди ловили і щучку. Трошки вам так покажу. Рибки тут багато. Та й взагалі тут дуже-дуже гарно. Ми вже повернулися додому і, звичайно, сюжетик, який я брала із собою, дошивала вже вдома. Перед вами ось покажу уся палітра з 13 кольорів ниточок DMC. Дивіться, які гарні кольори, дуже яскраві, льняна тканина. Я вам готова вже показати роботу, яка в мене вийшла. Дивіться, яке гарне серденько в мене з'явилося. Ось так виглядає. В хрестиках ця робота 74 на 94 см. Вишивала на 32-му каунті, і розмір роботи десь висоту 13 на 10,5 см. Звичайно, це буде прикладна річ, і ви бачите, що тут вже вишита літера І, літера мого імені. Так само вишито і на дизайні, який нам дає Карен Клуба, але в мене дещо змінились думки стосовно <laughs> ось цієї серединки, тому що я в Інстаграм побачила ось такі гарні гудзики. Зараз вам покажу. І також візитівка від нашої Дар'ї, яка робить неймовірні гарні гудзики, піни, магніти. Періодично купую в неї ці вироби з полімерної глини, також застосовую їх у гольницях. Мені дуже подобається, як ці вироби виглядають, дуже охайні, я вже вам якось демонструвала. І ви знаєте, коли я побачила оці серденьки, які Дар'я вже виставила не один раз, перший раз Я не встигла, тому що в неї дуже швидко, миттєво все розходиться, тільки виставить фото і буквально такі 5 хвилин, можливо 10, і вже нема магнітів, нема гудзиків, нема піни, все розходиться. Ну, звісно, я розумію, тому що вони дійсно дуже гарнесенькі, мені подобається. І ось я, коли побачила це серденько, я й перший раз хотіла його собі прикупити і схопила. В цей раз мені все ж таки вдалося придбати ось такі два сердечка. Ну що, коли я їх придбала, я, звісно ж, подивилась на свою роботу ось цю, і по кольорах я одразу зрозуміла, що це просто, ну, ідеально підходить під це серденько. Тим більш це буде, звичайно, прикладна річ, яка, ну, повинна не тільки мене, так, знаєте, надихати естетично своїм виглядом, а також я хочу, щоб це була практична річ, деякі в мене є задуми, думки стосовно цієї роботи, я, звісно, покажу вам. Давайте прикладемо ось сюди у серединку оцей гудзик. Дивіться, як він гарно виглядає. Я, напевно, замість цієї літери, ну не замість, а навіть отак зверху, хай вона буде вже там, <laughs> так, мабуть, і залишається, пришию ось такий гудзик. На дизайні, який нам показала Карен Клуба, шармік металевий пришивається ось сюди в самий краєчок, на кінчик серденька. Але, ви знаєте, для мене це дуже виглядає грубо. Я вирішила, що, мабуть, я пришию ось так. Або такий гудзик, або ось такий гудзик. По кольору, ну, мені більш, здається, сюди пасує саме з цими блакитними квіточками. Вона якось, знаєте, в одному, ну, якщо б так сказати, майже створена ці гудзики для неймовірно гарного дизайну від Rosewood Manor. Ну, мені так здається, зараз дуже гарно передаються усі кольори. Ви можете побачити, поближче я вам покажу, хрестики всі. Роботу я вже прала, прасувала, навіть обробила зворотню сторону флізеліном, такий в мене залишився невеличкий шматочок, більш такий плотненький, і, мабуть, я буду все ж таки робити прикладну річ. Що це вийде, звичайно, я з вами буду ділитися і покажу. Стосовно Самого дизайну можу сказати, що ми знов з Маринкою вишиваємо його удвох. Мариночка, привіт тобі великий. Ви знаєте, що розробки дуже легкі, прекрасні. Мені дуже-дуже подобається Rosewood Manor, я обожнюю. І оцей неймовірний дизайн також буде, надіюсь, не тільки прикрашати, а і буде практичним виробом у моєму рукодільному житті. Я зробила пунктирну лінію, яка є на схемі, для того, щоб обшити і потім зібрати це серденько. Я підібрала необхідну тканину. Ось така в мене тканинка є рожевого кольору, вона трішечки світліше, але мені здається, вона дуже ніжна і гарно пасує, тому що тут і квіточки такі малесенькі є. Ну, з того, що в мене було, тканинка бавовняна саме найкраще мені підійшла. Хочу цей виріб зробити практичним, я вже вам говорила, тому ось ця сторінка буде така, так буде виглядати, а з зовнішньої сторони я хочу зробити кишеньку для ножиць. Я відрізала шматок тканини, склала його навпіл, по самому краєчку пришила бавовняне мереживо. Ось так виглядає зі зворотньої сторони і лице. Я хочу зробити ось, щоб це виглядало саме так. З оборотньої сторони серденька. У мене кальки немає, але є пергаментна бумага, тому я, як кожна господарочка, щось випікає, в мене також є. Я взяла звичайний пергамент, приклала ось так на наше вишите серденько з цим пунктиром, олівцем обмалювала оцей контур. Це самий швидкий спосіб, який я для себе вирішила і знайшла. І буду робити зворотню сторону серденька. Швиденько вам покажу ці всі робочі моменти. Я приклала на тканину, обводила нашим звичайним вишивальним маркером, який зникає, коли його намочуєш. І застосувала ось цю кишеньку, але для того, щоб гарно трималися ножиці, я сюди пристрочила, пришила ось таку мережевну невеличку стрічечку, щоб ці ножиці не хилитались по цій кишеньці. Тут, можливо, ще щось покласти. Звичайно, воно буде м'якеньке, наб'ється. Побачимо, що буде, але я вирішила все ж таки, знаєте, тримач сюди зробити. Вже обрізала усі краєчки, ви бачите. Зараз оцю всю пунктирну лінію, все це приберу.
Ось з зворотньої сторони. Тут я пришила ще підвісик і залишила ось таку кишеньку, щоб можна було вивернути. Ну, бачите, зараз все буду змивати, цей маркер, і відпрасую, покажу вам. Ось таке серденько в мене вийшло на даному етапі. Я змила увесь маркер і всі кутки розправила серединки, а потім вже відпрасувала праскою. Я вам казала, що тут я зробила невеличку петельку, бавовняна така стрічечка, і покажу вам за зворотньої сторони, як це зараз виглядає. Давайте ось так ми вкладемо. Ось так виглядають ножиці. І коли я прасувала, я також, бачите, тут праскою одразу підігнула і також пройшлась, щоб мені було легше замикати цей край. Виглядає зараз серденько не набите. Буду його, звичайно, набивати м'якеньким холофайбером. Зараз на цьому етапі потрібно пришивати гудзик. І ось давайте подивимось. Так, вибивається начебто, так? Дуже такий він якийсь сторчить, мені здається. Все ж таки будемо гудзик пришивати ось тут. Зараз я пришью тут гудзик. Зі зворотньої сторони я також собі міркувала, пришивати гудзик або ні, бо в мене їх два. Або сюди. Зараз отак вдягну ці ножиці. Так, ось ножиці в мене. Навіть сюди можна китицю сховати при нагоді. Так, можна ось сюди гудзик пришити, або сюди, або взагалі він не потрібен тут. Так, буде об'ємним. Напевно, не буду нічого тут пришивати, хай буде ось так, як воно є. Простенько, без усіляких доповнень. Той гудзик піде на щось інше, на якусь іншу роботу. Буду зараз я це все пришивати, набивати, зшивати і покажу далі вам. Ось таке в мене серденько вийшло. Я його зшила з цієї сторони, пришила гудзик, набила ось таким м'якеньким наповнювачем. Дивіться, з цієї сторони.
Але це ще не завершення, тому серденько повинно бути прикрашено витим шнурком. Я кручу кордінг з ниточок перле для своїх гольниць, і такі в мене залишки тут є зараз. Я прикладу, і ми з вами побачимо, як буде гарно виглядати, якщо я оброблю це серденько ось так. Оцей витой шнурочок плету з ниточок перле DMC, це 5 номеру DMC. Ось така біла ниточка, дуже біленька, і ось така більш кремова, це бланк. Вони начебто білі, так, але ж вони відрізняються по кольору. Ось, бачите? Оця більш така молочна, а ця біла. Дуже гарно це ви можете побачити. Знімаю я біля вікна, тому зображення повністю передається таке, як має бути. Ну, стосовно серденька, воно мені подобається, але я прикладала ось сюди гудзик, ну, негарно він там виглядає, він сторчить, хай він буде ось саме тут. Гудзик я пришивала поверху ниточкою, оцією прозорою ниточкою Юлії, яку я не дуже люблю, але що робить, треба їй працювати. Ось так виглядає серденько з іншої сторони. Давайте ми з вами вдягнемо сюди ножиці, можна отак ставити. Ось. І з собою взяти оце серденько кудись в дорогу, як гольничку, як такий тримач для ножиць також. Або просто використовувати оцю кишеньку за потребою. Можливо, там якусь упаковку свіжих голочок новеньких, ну, то таке, знаєте, якісь ниточки, майже, знаєте, можна також обрізочки сюди складати, а потім виймати, то вже таке. Я зараз, напевно, змішаю оці дві ниточки, скручу таку прикрасу і буду пришивати отак по краєчку з усіх сторін. Ось так. Серденько буде мати більш завершений вигляд і дуже буде непогано виглядати, як і на обкладинці, яку ви бачили, пропонує Карен Клуба ось так оформити серденько. Поїхали!
Ось ви бачите, який в мене вийшов результат. Серденько поміщається в моїй руці. Обшила по краю, як я вам і говорила раніше, ось такий скручений, зроблена стрічечка, шнурок. І також підвісила сюди мотузочку. Серденько можна також використовувати як декор, користуватися за призначенням. Давайте вам краще поближче покажу, як це все виглядає, яке воно гарненьке вийшло. Зараз знімаю на вулиці, ви бачите всі природні кольори. Так воно і виглядає в житті. Дуже задоволена результатом, що в мене з'явилась така цікава рукодільна річ. Покладу. І гудзик неймовірно гарно підійшов. І все дуже-дуже підійшло гарнесенько. Таке дуже яскраве і барвисте серденько. Я вирішила ще додати частинку відео з прикладним оформленням, з прикладною вишивкою. Не тільки щоб ви могли помилуватися ось цим дуже милим серденьком, також подивитися на гольниці, які я робила на замовлення. І ось перед вами гольниця на ніжки в такому стилі. Вже вишивала гольниці з мушлями. В попередньому відео я вам показувала саме гольницю на трьох ніжках, низеньку, на морську тематику, де я вишивала також об'ємні мушлі з морськими мешканцями. А от сьогодні цікава, романтична, <laughs> я би навіть сказала, гольниця, тому що тут присутні не тільки мушлі, а і троянди. І ось ви бачите на фоні моря, на фоні маячка від Dimensions, мені здається, ця гольниця дуже підходить і пасує саме до цієї картини, і до дизайну від Dimensions. Чомусь в мене така, знаєте, асоціація з Dimensions. Дерево я робила в стилі шебі шик, з поверху подушечку вишивала об'ємною вишивкою. Це різноманітні Мушлі в різних кольорах, вони м'якенькі, набивні і троянди, дуже ніжні. Вишито на 36-му льоні молочного кольору. Посерединки ви бачите невеличкий елемент хардангеру і розкидані бісеринки різних кольорів, як перлинки, якісь камінці. Ну, коротше кажучи, мені хотілося легкість якусь придати цій роботі і цікавість, і ну, ось такий дизайн вийшов. Так? Обрамила я по колу, як завжди, зробила кордінг з ниточок перле. Діаметр цієї гольнички, подушечки 8 см. Ось перед вами пін від Hobby Bee. Іринка подарувала мені цю бджілку. Зараз вам покажу, як вона входить у гольничку, як її можна застосувати, заглибити на яку відстань, глибину. І також звичайну голочку, як вона сторчить і буде зручною у використанні також. Це перша гольничка, і ще я вам покажу оці дві невеличкі форми гольнички з тарілочкою. Цю форму порцелянову я отримала від своєї замовниці Настуні. Вирішила тут зробити вишивку, ну, дуже таку ніжну, тендітну, яка зображена на самій порцеляновій формі, тому що тут такий невеличкий діаметр, нічого сюди великого ти якось не виш'єш. Мені подобається, що тут є така тарілочка, яку можна застосувати за призначенням, покласти отак котушечку з ниточками. Також дуже вона зручна, якщо вишивати, працювати з бісером. Бісер нікуди не буде висипатися, буде на цій тарілочці. І в мене такі дві заготівлі. Ви бачите, що вони ідентичні одна до одної. Ну, звичайно, що трошки відрізняються, вони не можуть бути одна в одну, тому що це ручна робота, але вони схожі. Вишивала ниточками ручного фарбування, шовком і також додала бісер Мілхіл золотавого кольору, щоб Так гарно виглядала з самим краєчком. І ось перед вами ще дуже цікава робота, яка також <laughs> потрапила в мої руки. Цю підставочку також мені прислала Настуня. Це ручна робота, мабуть, це кераміка, але вона була з таким сколом. Я навіть не знаю, з якої сторони, тому що я робила реставрацію, а потім вже закривала по колу мереживом бавовняним і вставляла туди подушечку з гольничкою. Я підібрала подібні кольори, які ви бачите на самій дуже гарній цій підставці. Вишивала також на 36-му каунті Едінбург і дрібний льон, але я із задоволенням вишиваю на такому дрібному. Мені дуже сподобалась сама підставка. Я спитала країну виробника, хто це робив, і Настуня мені сказала, що це було прислано їй із Голландії. Ось тут навіть є надпис, що це ручна робота, підпис майстра. Вона мені нагадує, дуже нагадує щось, знаєте, італійське, іспанське, мабуть, навіть турецьку. От, бачите, тут надпис є, хто це робив. Дуже гарна підставка, яка мені, ну, прям спала до душі. <laughs> Я із задоволенням вишивала для цієї підставочки. Малюночок, який схотіла сама Настуня, ось такий. От, я використала ниточки Валдані ручного фарбування, це перле номер 8. І також турецьку ниточку я підібрала синього кольору, скомпонувала їх так і зміксувала цей взор і вже вишила. Також додала оцей крейнік, навіть номеру його не знаю, тому що десь поділася на кришечці ця наліпочка. І додала також по кольору підібрала бісер Мілхіл, розкидала його так між вишивкою. І дуже мені подобається, як воно виглядає, гармонійно, по кольору так <laughs> добре склалося.
Ну, взагалі, я сама дуже полюбила цю роботу. Мої почуття такі саме до цієї гольниці. Дуже гарно вона виглядає. Ну, як же гольничка без маячка? Тут вона дуже проситься. Ось такий маячок до ножиць я вишила на 36-му каунті молочного кольору. Повторила повністю цей візерунок. Ось. І зі зворотньої сторони ось так виглядає. Також застосувала тут крейнік, зробила китицю. Ну, все як має бути, і зробила ось такий набір для рукодільниці. Ну що ж, таке було в мене сьогодні відео. Дякую вам усім за перегляди, за те, що залишаєте свої коментарі, якісь думки. Мені дуже приємно, що ви відгукуєтесь і мої відео вам відгукуються, можливо, і надихаєте. Це взагалі-то і наша така справа – надихати. Ось. Я сама така надихаюсь відео. І хочу такий невеличкий зробити анонс. Мабуть, я послідуюче відео зроблю вже зі своїми літніми процесами, бо в мене багато процесів. Ось відберу, що я вишиваю в цю літню пору, і ми з вами подивимось, що це за дизайни. Хоча ось це саме відео, воно повинно було вийти раніше. Ну, так склалося життя, що непередбачене, знаєте як. Але все добре, слава Богу, і будемо працювати далі, будемо радувати один одного і надихати. Ще раз дякую за перегляди. Підтримуйте один одного, підтримуйте наших захисників. Це дуже-дуже важливо. До побачення, до нових зустрічей!